Сьогодні у нас відпрацювання населених пунктів. Це Мирноград та село. Оповіщуємо перше це людей про загрозу життю та здоров'ю, про необхідність евакуації. І друге це про наявність та комендантської години.
Заступаємо на несення служби наряди по забезпеченню комендантської години. Згідно з розпорядження голови обласної військової адміністрації Донецької області від дев'ятого нуль восьмого номер п'ятсот сімнадцять дроб п'ять з дванадцятого нуль восьмого вступило в законну силу це розпорядження, тому ми з вами забезпечимо виконання розпорядження. Ваше основне завдання під час патрулювання у гучкомовці ви доводите інформацію людям про це законне розпорядження, яке діє на території міста Мирноград.
На Донеччині поліцейські через гучномовці сповіщають мешканців лінії фронту про комендантську годину та евакуацію. З дванадцятого серпня у населених пунктах, розташованих менше ніж за десять кілометрів від передової, почала діяти довга комендантська година. Про ці зміни та шляхи порятунку жителів найнебезпечніших місць інформують спеціально створені групи поліції та Де Ес Ен Ес. Мета – врятувати якнайбільше життів. На окремих територіях регіону комендантська година відтепер триває з п'ятої години вечора до дев'ятої ранку. Зокрема, її встановлено у містах Вугледар, Гірник, Красногорівка, Мирноград, Новогродівка, Селидове, Українськ, Сіверськ, Часів Яр, Торецьк.
Шановні мешканці, у зв'язку із загостренням бойової ситуації наголошуємо, що проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації необхідно подати заявку до міських рад та військових адміністрацій за номером телефона нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять або звернутись до місцевих органів влади, Де Ес Ен Ес, Національної поліції, Білі Янголи, парамедиків, а також до представників військових адміністрацій. Також наголошуємо щодо зміни комендантської години. Наразі тривають обмеження комендантської години з сімнадцятої по дев'яту годину. У зв'язку з цим заборонено перебувати на вулицях та в інших громадських місцях у зазначений період часу.
Аби донести життєво важливу інформацію до громадян в умовах щоденних обстрілів і нестабільного зв'язку, поліцейські налагодили альтернативне сповіщення. Наряди об'їжджають вулиці та через гучномовці попереджають людей про необхідність дотримання комендантської години та можливість евакуації. Під час наступу ворог безжально знищує міста і села на своєму шляху разом з цивільними. З метою збереження життя правоохоронці закликають уникати скупчень людей і обмежити своє пересування у визначений час. Дотримання встановлених заходів безпеки перевіряють патрулі поліції та військової служби правопорядку. У випадку порушення комендантської години особу буде доставлено до поліцейської локації для з'ясування обставин.
Комендантську годину у місті Мирноград змінено з сімнадцятої години до дев'ятої ранку. Просимо вас знаходитися за місцем мешкання та не виходити на вулиці.